Оце, глядачі, погодка шепче. Взагалі нереально. Так, заколотив я вапно. Зараз буду пробувати. Що це в тебе?
Там пожалишь попой.
Танк із попой?
Угу.
Так, ідемо, глядачі, провірять, що воно у нас там горить, що чи не горить. Зараз подивимося. Ось отак цей обігрівач гріє, це із котла. Два саджанці жовтої малини. Вона пропала.
Тут только зеленый, зеленый, зеленый.
Це травичка.
Угу.
Зараз достанемо цей ось гіршок. Чи той гіршок, кажу, господи боже. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович, і в сьогоднішньому відеоролику відеоролик буде цікавий. А саме нам уже потрібно виносити наші квіти, так як вони повністю розрослися, не вистачає катастрофічно їм місця, повітря немає, ми їх поливаємо і вони починають гнить. А це дуже велика проблема, тому що ми можемо залишитися без квітів. І весь оцей труд, який ми проробили, буде даремний. Тому сьогодні будемо якнаймога швидше виносити їх у теплицю, щоб вони вже е, як провітрювалися і получали від сонця корисні речовини. Як зазвичай, суботники в нас не закінчуються, будемо прибирати, полоти, вигрібати. Ну і посадимо на огороді цибулю Exhibition. Побачили в інтернеті, що люди висаджують, тому вона у нас теж вже така підросла, вже є в неї маленька цибулинка, тому висадимо вже в відкритий ґрунт на нашому городі. Я думаю, відеоролик глядачів буде цікавий. Заварюйте чайок, кофійок, беріть якісь там бутерброди, влаштовуйтесь позручніше. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Так, настав момент до виносу наших квітів у теплицю, тому що вони вже не можуть. Вони тягнуться, почали тягтися вверх, особливо ампельні, кущові ще більш-менш, ось бачите, вже як розквітла. Тому було прийнято вже рішення виносити їх поскоріше на сонячні промені, для того, щоб вони більше получали вітамінів. Ось так, тому це вже не варіант, що вони вже такі здорові і в приміщенні. Тому будемо зараз виносити. Оце, глядачі, погодка шепче. Взагалі нереально. То тепло, то холодно. Ось. Ну, а ми будемо працювати далі. Усі почали виносити усе. Вверху побризкали все фунгіцидом, щоб е, воно не гнило, не розповсюджувалися болячки всякі. Ну, будемо ризикувати. Я вже тут в теплиці е, готую ці е, на грядки будемо ставляти, не знаю. Деякі на грядки, ну сперва зараз будемо центр встановлювати, а потім вже винесемо стілажі ті, що у нас у хаті. Ну це щоб воно не росло поки що нічого. Я вкриваю та і все.
І так, глядачі, заперли один стілажик, не знаю, чи поміститься ще один під ту сторону чи ні. Подивимося, можливо, трішки відпиляємо цього. А тут уже наготовив теж такий стілажик з пеньків, зараз сюди дощечки понакладаю і буде готово. Винесли ми всі наші квіти, ну там ще деякі позалишалися. Ось все помістилося, можливо, там ще треба буде стілажик доробити. Отут доробимо, як вони більш розростуться. Так, в принципі, все. Поставив пальник. Отакий ось пальник. Я його вже підпалив. Ну, провіряю, як він гріє. Ну, фігаче він дебело. В теплиці тепло. Будемо надіятися, що не замерзнуть. Ну, мінусової температури тут точно не буде. Якби ми їх ще потримали ще трішки в будинку, можливо б вони б уже були б як в поганому вигляді, почали б гнити. Там деякі почали у нас трішки підгнивати. Вчасно ми їх винесли, подивимося, що треба буде зробити ще, щоб його не попалило, щоб їх сонце не попалило. Мабуть, розведу я ізвість, побілку і віником на теплицю побризкаю так, щоб воно трішки, трішки затінило. Воно все рівно можна буде шлангою його потім змити або дощем змиється. Так як на завтра передають теж сонячну погоду, щоб вони привикали, трішки потрібно теплицю підзатінити. І з приводу цього пальничка можна було з ним вчудити дещо цікаве. Замовити на Аліекспресі якийсь вентилятор, який не багато бере на себе електроенергії. З нержавійки якусь трубу так поставити сюди, той вентилятор, і був би гарний такий дуйчик. Воно б тут би обдувало б по всій теплиці і було б теж тепло. Ну і так, в принципі, воно тримає температуру. В прошлому році у нас були помідори в теплиці, і на вулиці температура досягала до мінус чотирьох. Ставив обичний таганок з ком-, з комфорками, і всередині в теплиці десь п'ять-шість градусів тепла було. І, в принципі, це врятувало. Ну, так як петунія не, ну, як, витривала до холоду, надіємося, що все буде нормально. Так, заколотив я вапно, зараз буду пробувати.
Ну і якось так. Е- половину тільки зробив. Не знаю, чи цю потрібно робити половину. Завтра будемо спостерігати, що воно і як. Можливо, іще прийдеться. Ось. Ну і теж сильно ж, е, за, за, забризкувати не потрібно. Так, ідемо, глядачі, перевіряти, що воно у нас там горить, що чи не горить. Зараз подивимося температуру на вулиці, яка. Так, глядачі, на вулиці у нас десять градусів. Щас підемо подивимося, що у нас у теплиці робиться. Е, фух, так. Воно тут не потухло хоч. Ні, не потухло. Горить. О, та тут тепло. Тепленько. Це, я бачите, квіти від тіля з краю попереставляв сюди, щоб вони більш в кучки були. Ось отак цей обігрівач гріє. Це із котла у нас в КСТ-шному котлі стояв оцей обігрівач, обігрівав цю теплообмінник. Ось використовуємо його тепер тут. Давайте глянемо температуру. Яка у нас тут? У нас тут а, дванадцять градусів. Ну, мабуть, ж вона опуститься градусів до восьми до утра. Нічого, будемо дивитися. Добрий ранок, друзі. шість ранку. Температура, скільки тут показує? один градус. А у теплиці у нас виходить чотири градуса. п'ять-чотири градуса. Будемо дивитися, наче все живе. Там будемо далі спостерігати. Ну, щось сьогодні холодно, щось прям дуже холодно. вісім ранку. Е, горілку я вже виключив. Ось так виглядає побілка. Ну, що я скажу, притіняє. Притіняє доволі таки непогано. Е, можливо, воно там сонце підніметься вище, буде дужче е, сонце. Ну, так, як неначе притіняюча сітка натягнута. Зараз подивимося із вулиці, як воно. Ну, а із вулиці воно виглядає приблизно ось отак. Потім воно змиється або дощем, або водою. В цілому цього достатньо буде для того, щоб вони не погоріли у нас від прямих променів. Ось так. Все у нас поки живе, температура була п'ять градусів, п'ять-шість в теплиці ночі.
Ось. Ну, це воно покаже, мабуть, через дня три або чотири, що буде з квітами. Ну, зараз поки все добре. Хоча в прошлому році, коли було холодно в теплиці, воно показало нам зразу через, ну, через сутки, деякі померзли. Листя було, знаєте, таке чорненьке. Тут, в принципі, зараз поки все гарно, і вони аж трішки е, кращі стали із-за того, що, ну як, свіже повітря. Ну і, звісно ж, це сонечко. Подивимося, що буде ввечері. Десь дружина говорить, приблизно тижня два потопить прийдеться. Подивимося, наскільки хватить нам цього балону. Балон повен. Е, цей, так я його накрив, щоб не було перепадів температури, хай, хай накритий буде. Хочу зараз розсадити нашу полуницю ремонтантну, подивитися, <clears throat> що воно тут, е, яке коріння. Як ви можете бачити, вона ось, бачите, в горшочках, це такі саджанці, ті, що основний кущ пускав. Ось зараз дістаємо, подивимося на корінці і розсадимо її тут. Тільки я оце не пойму, звідки воно взялося тут. А, да, це горщик, горщик, це я розсаджував. Так, ладно, поїхали. Дивіться, глядачі, заплила. Ось такий получився саджанець. Що ти будеш делать?
Сейчас.
М? А що ж ти бур'ян поливаєш? Ти ж цвіточки поливай. Дань.
Это тоже цветочки.
Що ти цвіточкам робиш?
Вот тут только зеленый, зеленый, зеленый.
Це травичка.
Угу.
А цвіточки? Оце. Тюльпанчики.
А уже сейчас налью.
Давай.
Вон там буду делать.
Що робить?
Буду делать вон там.
А, во. Тюльпанчики. А що ти все зробив? А потрошку. Один кустик, другий. А? Дай.
Я там много-много буду.
Багато ще будеш, да?
Два.
О, правильно.
Справився? Отак. Каждий цвіточок, да, полив?
Да.
Класно, да? Куда ти?
Я
У відрі ж є вода. Ну.
можно еще полю, ну там, каню, я буду ничего, ничего, ничего.
Давай, давай, давай. Ну що, привів до ладу оцю ось діляночку з полуницею, розсадив її. Е, надо буде її ще полить. Ось. І будемо дивитися, як вона буде розвиватися. Це ремонтантна. А як вона називається?
А?
Як вона називається, я не пам'ятаю.
Хоней і Альбіон.
Називається сорт Хоней і Альбіон. Замовляли п'ятнадцять штук. Вона у нас пропала. Залишилось, зараз скажу, скільки було у нас. Раз, два, три, чотири, п'ять штук. З п'ятнадцяти п'ять штук. Ну і ось трішки розвели і вийшло десять штук. Е, ось. То будемо дивитися, як вона буде е, цей, родити. Так, зараз хочемо посадити кінзу і петрушку. Зеленушечки. Біля цього. Біля... Тут ти моркву, да, садила? Я вже не пам'ятаю.
Горох.
Горох, біля гороху тут зараз дві полосочки проб'ю і посіємо таку зелень. У нас тут отакий ось цей курорт на подвір'ї. Бачите, що робить? З хати не виганеш, так ми його цей обманули, дивіться. Тепер в маленькій хатці сидить.
Всем привет, подписники, ставьте лайки, подписывайтесь комментарии. Все, пока.
Що це в тебе?
Там пожалеешь попой.
Танки з попой?
Угу.
Пересадили вже один самшит, е, і там коріння взагалі дебеле і свіже, значить він одійде. Зараз достанемо цей ось гіршок, чи той гіршок, кажу, господи боже, горщик. І подивимося, що тут за коріння. Цей більш живіше виглядає, чим той.
Що тут у нас?
Саша.
Ну, є коріння. Розвалили, да? <laughs> Хай. Все. А, ще глядачі, забув я вам показати е, новинку. Привезли нам його наші родичі, десять, десять кущів, але я не знаю, куди його висаджувати. Так от ночі вкинули в яму, всі ті десять кущів прикопали, і так воно поки, мабуть, і буде, поки не придумаємо, куди його посадити. Ось де цей самшит. Ну, воно видно, що ночі садили криво, як попадя. Ну, ми прикидали, полили його, хай поки буде в землі, потім придумаємо. Тут десять саджанців, це п'ятирічна, п'ять, п'ять років він ріс. Ось, ну, десь придумаємо. Суботники у нас, глядачі, ніколи не закінчуються. Постійно, начебто і місця не так уж і багато, а постійно прибираєш щось. Рвеш, гребешся. Хочеться, щоб вже ж було як. Більш-менш нормально, красиво. Ось, тому і приходиться працювати. Та воно якось і, і не важко. Мені нравиться. Фух. Компостна яма вже у нас переповнена. Я вже тут і топтався, і все. Не знаю, можливо, чи наростить ще шиферу. Я хотів її перекопати, так як вона е, досить глибока ще отам отуди. І думав, якби верхній шар зняти, а той компост вибрати. Ну йому тільки рік. І навряд чи воно е, перегнило. Це, мабуть, потрібно буде зробити на наступний рік. Ну, а я все-таки трішки борти наростю, якщо не буде поміщатися, тому що постійно щось прибираємо, щось вириваємо та викидаємо. У нас іде поливання, поливання в самому розгарі. Наколотили, наколотили фітоспорін і потихеньку проливаємо наші квіти. А, до речі, ще сьогодні посадимо оту он, цибулю Exhibition, вже її потрібно висадити в ґрунт. Люди вже висаджують, ну і висадимо і ми. Підготували ми ярочки, чи як воно називається, під цибулю Exhibition. Пролили, посипали попілом, підготував перегній. Перегній дуже гарний, будемо зараз висаджувати. Цибуля ця дуже вкусна. Оце сказав вкусно. <laughs> Смачно. Ви, якщо чуєте якісь непонятні слова, пишіть в коментарях та виправляйте мене, щоб я вчився. А то щось ніяк у мене не виходить чисто розмовляти правильною мовою.
Так, ну і достаємо нашу цибульку. Отака вона. Зараз будемо тикати. Да?
Ага.
Давайте дивитися, що тут дружина достала.
Це не, не сама більша.
Щось да, щось воно.
Щось таке собі.
А, ну так ти достала її маленьку. Сади, нічого страшного. Чи то з нею вже нічого не буде?
Та чого буде?
Буде щось?
Ну да.
Тепер хоч забор тут став, став, щоб не зачепити її, да?
О, це тут уже получше.
Готов. М? І так, глядачі, дружина закінчила висаджувати нашу цибулю. Тут вийшло двісті з чимось, чи двісті, ну, двісті цих саджанців цибулі Exhibition. Будемо дивитися, що вона і як себе покаже. Ось така получилася у нас діляночка. А ще я сьогодні безсовісний, не показав вам, що я зробив, а саме таку, як воно, підставка, чи я не знаю, в общем, опора для нашої троянди, яка плететься. Зараз я вам покажу. І так, дивимось, сплів із проволоки ось таку підставочку, замотав цю троянду. Понятне діло, тут її сонця не також і буде вистачати, але нам нікуди було її посадити. Ми її тут посадили і ось таку сплів штукенцію. Вершок він такий неакуратний, треба буде його болгарочкою зрізати. Так як вона сильно дуже розплітається, оця троянда, або зроблю щось іще зверху, щось таке, щоб воно, знаєте, було як шапка, типа такий стовбур іде, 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 так включусь, стовбур іде, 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 і воно отак от буде звисати, отак, раз, два, три. Ну, подивимося, як вона буде рости. Ну, а з ожиною, глядачі, щось діла у нас е, ідуть нехорошо. Нехорошо, не знаю. Можливо, вона відійде від коріння.
Е, не знаю. Але коли було тепло, вона ось, бачите, пустила отакі ось пагони, ударив мороз і їм все. Бачите, сухе. Ну, можливо, ще вона і відійде, а там хто, хто його знає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у когось така, такий сорт ожини, чи жива вона у вас, чи ні. Там у нас є звичайна ожина, і вона, ну, жива. Зараз я вам покажу різницю між тією і та, що звичайна. У нас тут раз, два, три, чотири саджанці звичайної ожини. І тут же ж ситуація набагато краща, тому що... Тому що, тому що... А ні, вона теж така. Я щось я думав, що вона... Що вона тут цей краще. А, бачите, знизу відходить, ось. Знизу відходить. А там на тій ожині такого немає. Тут ось, бачите, відходить. І тут вона ось пішла. Якщо вона знизу йде, то, мабуть, і та піде. Я думаю, що вона відійде, так, тому що ця вже відходить потихеньку. Але ж, глядачі, все сухе, сухе, сухісіньке. Що воно буде далі, не знаю. Зараз я вам покажу ще цю малину, яку я пересаджував, і яку ми замовляли. Два саджанці жовтої малини. Вона пропала. Це те, що я пересаджував, вже вона пускає листочки, бачите? А це ось два саджанці, які ми замовляли, то його знашу з ними. Ну, сухі. Сухі, може, від тіля щось вилізе. Здається, мені вони здохли. Тут уже у нас пополено, все гарно, красиво. В наступному відеоролику вже, мабуть, будемо доставати насос до нашої свердловинки і все потихесеньку поливати, тому що, ну, реально все сухуче. Пиляка дме. <laughs> В общем, все висихає і все не дуже гарно. Надо буде все, мабуть, проливати. Зараз ось це ще пару днів, ну, холодно і потім вже буде тепло. А дощів як не було, так і не буде. Оце ж у нас полуниця теж прополено, все красиво, а кущі погані. Ну, мені здається, це вона пропадає не із-за засухи, а із-за того, що, мабуть, її все-таки під'їдає хрущ, так як у нас на городі його було дуже багато, як картоплю садили, постійно попадався хрущ. Так як він сюди, мабуть, вже перебрався і починає під'їдати коріннячка. Ось так. Ну нічого, цей рік ми її тут ще повирощуємо, а потім вже будемо пересаджувати на друге місце. І, мабуть, навіть цю вже будемо не використовувати, а купувати нову.
Так, ну що, глядачі, будемо сьогодні закінчувати. Такий у нас получився відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Мабуть, я вже задовбав говорити ці слова, але ці дії, які робите ви, вони нас мотивують знімати для вас якісний контент, і таким чином наш канал не стоїть, а розвивається і йде потихеньку е, уперед.
Так що, глядачі, всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!